Вітаю, друзі! Трапилось диво, якого всі очікували буквально чотири роки. Національний банк Канади понизив облікову ставку. Я про це казав в одному з своїх попередніх відео, що очікується зниження облікової ставки, а, тому що вона доволі висока була останні чотири роки. Останній раз обліковий банк Канади понижував ставку а, у дві тисячі двадцятому році. З тих пір вона а, весь час підіймалася і досягла а, доволі суттєвого максимуму п'ять відсотків, на цьому рівні трималась рік. А через це дуже сильно зросли кредити, а, відсотки за кредитами на нерухомість, на побутові товари, на автомобілі, на все, коротше. А, впала така покупна спроможність канадців щось купувати, майже вмер ринок будівництва в Торонто, так точно. Майже нічого зараз не будується, я маю на увазі квартири, все, всі, всі стройки завмерли, все, все будівництво не працює зараз майже. А, і уряд поч-, ну, <laughs> почав робити те, що всі від нього давно вимагали, не уряд, а Національний банк, а зменшувати облікову ставку. А, ну, вони насправді розрахували так, щоб її зменшувати поетапно в три етапи до кінця року. Очікується восени ще два зниження, також на двадцять п'ять сотих відсотка. А, і таким чином буде чотири двадцять п'ять, що вже набагато краще, ніж ті п'ять, які є зараз. А, і це дуже важливо для двох мільйонів канадців, які будуть в цьому році або в наступному перепідписувати свої моргічі, свої кредити на нерухомість. В Канаді діє така система, що ти береш кредит на двадцять п'ять або тридцять років, але кожні п'ять років, така стандартна, стандартний термін може бути більше, може бути трошки менше. А через п'ять років кожний канадець, який має іпотеку, перепідписує договір. Або з тою ж самою кредитною установою, або з іншою, але ось пересмотр відбувається. А, тому ось чотири-п'ять років тому дуже багато людей понабирали собі домів, квартир, будинків, і зараз будуть перепідписувати ті договори. А і ще розрахунок уряду, напевно, вже, що це зниження облікової ставки, воно стимулює економіку, яка потребує стимуляції насправді. Хоча останні дані показують, що в принципі економіка розвивається непогано в Канаді. Незважаючи на песимістичні настрої населення, якщо брати голі цифри, то економіка розвивається непогано. Але є Суттєва річ, яка впливає на сприйняття людьми економічної ситуації в країні, це те, що люди стали набагато більше платити за оренду або набагато більше платити за купівлю нерухомості. Це, ну, фактично, коли в тебе сорок-п'ятдесят відсотків від твого заробітку уходить на, на housing, тобто на те, щоб просто десь жити, то це якби там рівень інфляції, яким би він не був, або там ціни на заправках, ну, все одно впливає та, на, на сприйняття людей та стаття розходів, яка є основною. А саме ось е, купівля нерухомості і сплата оренди. То і такі є достатньо багато зараз реляцій зі сторони уряду і зі сторони Ліберальної партії Канади про те, що ось ми тут будемо боротися семимильними шагами, зменшувати відсотки, будемо підіймати housing market, щоб житло було affordable, щоб, тобто його можна було купити. Чи вийде це в них? Я думаю, що не дуже, тому що, ну, у них було десять років, щоб цим займатися. А, і останні п'ять років кризис в цій сфері тільки погіршився. І я не думаю, що за цей рік, який залишився до виборів, вони докорінно щось змінять. Тому, напевно, таки, ну, буде зміна владної партії в Канаді, і такі ліберали програють в наступному році у виборах, але, ну, подивимось, що буде. А, ось, напевно, ці всі зниження відсотків — це також о, така передвиборча більше тема, насправді. Тому що, ну, надалі тягнути вже не було сенсу, абсолютно. Тобто люди настільки вже втомилися від високих відсотків, що, ну, якби, <laughs> якби вони їх залишили б на тому рівні, то стільки було б критики на сторону там Нацбанку і так далі. Якби ще підняли, то то взагалі б тут була б катастрофа фактично. Все канадського масштабу. Але все добре те, що добре закінчилося. Знизили вони ставку, хоча б настільки. А ще очікується два зниження, як я вже казав. Ну, подивимось. Справді, сподіваюся, що це допоможе канадському ринку нерухомості, який зараз так переживає доволі важкі часи. А на цьому не все. Така коротка новина, але дуже важлива для Канади. Сподіваюся, що вам вона сподобалася. Якщо так, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.